Тато грається? Тато грається, да? Грається тато? Грається, кажу.
Соломійка народилася в Києві, але батьки називають її херсонською дитиною. Аліна Шемедюк і Олег Дегусаров з Херсонщини. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, Олег працював в Угорщині. Навесні 2022 року вирішив повернутися до України.
З Одеси вже там зустрівся з хлопцями з Херсону, ми згуртувалися і разом поїхали до окупованого Херсону, тому що всі поверталися до своїх батьків, до домівок. І заїхав у 18 березня, я вже був у Херсоні в окупованому. Основна моя мета була забрати і евакуювати свою сім'ю. В мене у Херсоні лишилася мати і три моїх молодших сестри.
Батьки від евакуації відмовились, тому Олег залишився у Херсоні та почав займатися волонтерством.
Коли ми заснували громадську організацію, в мене був такий громадський рух, громадська ініціатива. Ми називали себе хлопці-миротворці. У нас було 6-7 чоловіків, і ми займалися дистриб'юцією гуманітарної допомоги по маломобільним або сім'ям з дітьми маленькими. Займалися гуманітарними місіями по селищах деокупованої Херсонщини, займалися евакуацією.
Аліна до повномасштабного вторгнення кілька років жила в Києві, працювала у міжнародній компанії. 24 лютого 2022 року зустріла у Кракові, але повернулась, бо її родина опинилась в окупації на лівому березі Херсонщини.
Партнери з Німеччини запропонували свою гуманітарну допомогу, яку вони забрали напряму в офісі, і дали мені її в руки, сказали: Аліна, керуй, розкеровуй по організаціям. Таким чином, 11 травня 23-го року це був день народження мого тата, якого не стало в 22-му році в січні. А татові на той момент виповнилось би 50, і я вирішила в цей день зробити такий символічний жест і поїхати в місто Херсон відвести допомогу.
У червні 2023 року Аліна стала співзасновницею благодійної організації «Справжні» і залишилася в Херсоні. Волонтерська робота не лишала часу на особисте життя.
А потім в якийсь момент, це, знаєте, як от осініло. Чесно кажучи, це приїхала до мене в гості мама з моєю сестрою Олександрою. І я маму в першу чергу познайомив з Аліною. І мене мама з одного боку в плече така: зверни увагу. А з іншого боку мені сестра б'є по плечу, каже, типу, Олег, зверни увагу. І я звернув увагу. <laughs>
Аліна розповідає, на момент знайомства з Олегом її серце було вільне, весь свій час приділяла роботі і не думала про особисте життя.
І тут Олег почав проявляти якісь перші нотки уваги, залишати мені таємні записки. Коли я від'їздила в Київ, приїжджала назад, приїздила в Херсон до хабу, він залишав якісь подарунки, прибирав мені в кімнаті до мого приїзду, звичайно.
Готував вечері, приносив, все, я так впиралася, знаєте, ні-ні-ні, тримала його на дистанції, від чого він злився.
Згодом, каже дівчина, зрозуміла, Олег став для неї близьким другом і людиною, якій почала довіряти.
Що я ціную і цінувала в своїх стосунках, це перш за все самовідданість і дійсно саме такий догляд за мною, догляд Олега, він мене все називав квіткою, яку він так доглядає, поливає, він навіть мені вірша написав. Я ціную, тому що це створило для мене такий окремий маленький світ в цьому хаосі війни. І він мені робив оці всі приємності, які гріли мені душу. Мабуть, оце от його здатність потішити мою внутрішню жіночність якось і зачепила мене. Мала повернутися на річницю Херсону назад і повернулася 11 листопада. Вот, Олег мене зустрів, і від цього дня я можу рахувати, що ми себе вважали вже окремою частинкою суспільства, парою.
9 жовтня 2024 року у пари народилась донька Соломія. Ім'я для дівчинки обрала Аліна.
Я взагалі давно дуже хотіла, воно, по-перше, суперукраїнське, традиційне, історичне. І якщо ми зараз боремось за збереження нашої культури, нашої нації, нашого генофонду, то дуже важливо зберегти і ім'я української жінки. А Соломія – це щось таке, знаєте, звучить навіть самодостатньо. Вона в нас суперніжна, спокійна, вона завжди любить тулитися до тата, до мами.
Посміхається постійно.
Соломійці зараз 4 місяці.
Поміч мені є Олег і мама, які іноді можуть залишитись Соломією, коли мені треба піти на робочу зустріч чи зробити щось для себе. Мені навпаки подобається материнство. Чому? Тому що я приділяю менше часу сну, я завжди про це мріяла. І оці особливі ранні ранки з дитиною, це такий наш час, наш з нею, коли лише я і вона, я можу пустити свою скупу материнську сльозу, що вона так швидко росте, можу з нею поговорити, потішитись. Та? І знаходжу час, я вчусь грати на гітарі, я іноді малюю, я читаю книжки, веду організацію, я працюю на роботі.
Пара поки не уклала офіційний шлюб. Кажуть, весілля, про яке мріють, зараз не на часі.
Для нас дуже важливо бути не просто там на документах, а більш важливо бути повінчаними в церкві, та бути парою перед Богом.
Перед Богом.
Жодні суперечки, жодні різні погляди не варті сімейного щастя. А сім'я – це те, що нас зігріє в будь-яку погоду, в будь-яку пору року, в будь-який час. Зараз війна, люди втрачають один одного, ми можемо елементарно не прокинутись. Ми живемо в такий час, і це вже не стало дивиною.
Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.